Шанувальників веселого та дотепного слова у міському палаці культури «Народний дім» зібрав дикий вечір гумору. Організатором цього заходу був комедійний дует «Дикі гуцули».
Готувалися ми довший час, працювали, написали матеріал, старалися, щоб зробити цей матеріал таким цікавим для нашої публіки, щось нове показати, неординарне. І, в принципі, у нас все це вийшло. Як я познайомився з Васею, я якось ішов раз додому і <laughs> Васю насправді били під парканом три здорових хлопця. Я прийшов, поміг хлопцям побити Васю, добити, і вони пішли, я Васю потім від-, підняв, відмив. Кажу, не хочеш зі мною виступати? Він каже, так, ти мені врятував життя, і ми так почали з співпрацювати. А насправді, насправді просто поєднала дружба, якби ми разом знайшлися якби дві людини, які мають одну ціль, і ми будемо її досягати в майбутньому. Маємо ціль просто веселити і розважати людей.
Е, Як взагалі така ідея виникла створити комедійний дует «Дикі гуцули»?
Це мені?
Так.
А, ну ми, Роман був у Львові, вчився там, наскільки я пам'ятаю. Ну, ми зустрілися якось ранньою весною, він собі коси заплітав на голові і на ногах. І я його запросив, ну, я просто працював там на одному весіллі в друга, і ми разом почали працювати. Після того десь сиділи з компанією і ну, просто почали ну, жартувати, так би мовити. Анекдоти якісь розказували. І після того появилася така штука, як шоу.
Е,
Тобто питання було не таке, а три роки. О.
Три роки триває співпраця, так?
Три, три роки ми працюємо і співпрацюємо, і будемо працювати далі.
Е, Щодо сьогоднішнього концерту, то що можеш сказати, яка буде програма і хто бере е, в ній участь?
А програма буде такого формату, як е, в гуртожитку, блоки. То блоки виступили, там все пов'язано, сюжетно, жодної політики. А гостями нашими є така класна команда, як «Західний Гай». А, ну і все. В принципі, ми хотіли ще запросити е, ну, жирафів, цих слонів, але цирк вже поїхав з Коломиї.
Зрозуміло.
Да.
Е, с- Розкажи, будь ласка, де ще виступаєте, де ще берете участь, у яких різних проектах?
Ну, а, <clears throat> ага. Значить, а перше. Ми з франківською командою ка ве ен об'єдналися і поїхали на е, Володимир-Волинську лігу ка ве ен, де ми пройшли в півфінал. Потім е, ми того тижня їздили в Тернопіль на Західноукраїнську лігу, е, пройшли е, В одну четверту, четвертьфінал. І зараз в кінці квітня плануємо їхати на, у Львів на, також на ка ве ен. Ліга називається «Європа». Дуже класно, там дуже серйозний рівень і вона буде телевізійною.
Разом з досвідченими дикими гуцулами вперше на великій сцені виступив Віктор Крив'юк, який нещодавно долучився до гумористичної справи.
Хлопці мене якось так зустрілися ми, що вони кажуть, нам ще треба трошки третього, щоб допомагав щось трохи співати. Ну, я та й співаю трохи і зграю з ним. Ну як же ж, я вперше на, ну, на великій сцені я співаю в хорі медичних працівників Коломиї, та мені це для мене аж не так страшно, але це я привик до сцени.
Як реагують друзі ваші, що ви берете участь?
Друзі, та вони взагалі всі зараз прийдуть сюди, друзі мої. І будуть тут реагувати.
Ну, якщо ви бачите це відео, значить я потрапив у халепу. Терористи-гумористи вимагають два мільйони посмішок. М'якими купюрами. І таксі по місту.
Нова модель? Коли купив? Та в чому? На де? Заболоті побачив, на унітаз. Ну, ну. Коштує два заряд, я скільки там Петра купив. Петра? Так. Та давай, що ти за, за робимо вже.
Я ще молодий, щоб помирати. Допоможіть. Прийдіть другого квітня в Коломийський народний дім на вісімнадцяту годину. Врятуйте мене!
Називається меч дружба.
Врятуйте мене!
Також з власними мініатюрами і влучними жартами хлопці запросили на свій вечір виступити молоду та перспективну коломийську команду ка ве ен «Західний Гай».
Готувалися ми дуже е, старанно, кожен день збиралися по п'ять годин е, разом працювали, <laughs> придумали нові жарти, якісь нові мініатюри. Ну і подальші плани у нас виступати далі, продовжувати розвиватися.
Так, ми плануємо найближчим часом поїхати до Львова виступати. Також е, наші друзі з Тернополя запросили нас в гості виступати. Ми будемо бачити по можливості, по часу, як нам буде виходити. Готувалися ми е, от, Так, насправді декілька покажемо жартів, які вже були, тому що немає можливості постійно дуже багато дописувати. І нових, так, будуть нові досить цікаві такі жарти і сценки.
Організаційні питання цього заходу допомогли вирішити громадські організації Фонд пам'яті Андрія Федчука, Український рід та кафе «Барджем», в якому, до речі, хлопці щотижня організовують комедійні виступи під назвою «Так стали шоу». Серед молоді вони користуються неабиякою популярністю.
Ми завжди такі проекти, як «Дикі гуцули», ми завжди їх підтримуємо, і любі проекти, які до нас звертається молодь, ми вже стараємося сприяти фінансово і як можемо. Мені приємно, що є такі молоді люди, які стараються щось зробити для нашої молоді.
Наступна мініатюрка, ми хочемо показати про наших славнозвісних франківських богатирів, які прославили нашу область і наш край Прикарпатський. Це є сім'я нашого дорогого Василя Вірастюка. І так, уявіть собі, я Василь Вірастюк, а Вася мій син. Синку, йди сюди. Йди сюди, неси татові борщ. Борщ неси татові, сказав. Тягни борщ. Тягни швидше борщ, тато голодний. О, сорок літрів борща. Це було перше. Тягни, тягни пюрешку. Пюрешку тягни, кажу татові. Тато хоче їсти. Так, тягни, так, молодець. Давай поможу. А, двадцять кілограм пюрешки, тридцять кілограм пюрешки, сорок. Синку, тягни вила, тато буде пельмені їсти. Синку, тягни вила, тато буде пельмені їсти. Давай сюди. Сідай збоку і... Кусай пельмені.
Я не буду пельмені, вони такі здорові, не хочу це їсти. Хочу канапку.
Що, дурний, кусай пельмені.
Я не хочу пельмені, хочу канапку з петрушкою. Хочу канапку.
Так, Василю, ти розумієш, що ти позор всього нашого роду, розумієш? Я грубий, твій вуйко Роман грубий, твій, твій, твій діду грубий був, твоя баба Люба, тітка груба, груба. А ти позориш весь свій рід.
Тату, чуєш, мені в школу треба, підвезеш?
Підвезу. Ти з нейтральної зняв?
Знімаю, знімаю.
Все, потягнули. І раз! І два!
Активні глядачі, які не боялись дискутувати з гумористами, отримали подарунки. Проте саме щирий сміх у залі то була найбільша нагорода комедійному дуету «Дикі гуцули» та учасникам вечора.
Концерт безпосередньо сподобався, гарний проект, гарна організація. В загальному мені сподобалося.
Хочу сказати, дуже сподобався мені цей концерт. І щоб більше таких було концертів, щоб молодь наша мала де відпочивати. Бажаю успіхів і нам побільше таких концертів бажано.
Понад дві години дикого вечора гумору пройшли вдало і залишили на пам'ять про себе море позитивних емоцій.
Що дорогим коломиянам можу побажати? Дорогі коломияни, не втрачайте почуття гумору, завжди посміхайтеся, будьте привітними. А, і ніколи, ніколи не забувайте, що щирість і радість – це є перша, перший крок до гарного, здорового життя. На цьому, в принципі, я завершую. До зустрічі. Комедійний дует «Дикі гуцули».